Двигун Perkins має потужність сто кінських сил. Ще треба відмітити, що на цьому машині ми використовуємо дванадцятидюймову муфту зчеплення ЛУП. Мало тракторів такого класу, навіть сто десять кінських сил, обладають саме таким муфтами, яка способна передати такий крутний момент. Те, що стосується сервісу обслуговування, ми завжди знаходимо нашими клієнтами взаємобачення. Ми не нав'язуємо сервіс. Якщо людина може сама обслужити трактор, замінити фільтра, масла, ми завжди йдемо на зустріч. Це також економія. Якщо рахувати вартість запчастин на іноземні трактора і на українські, ну, іноді ціна доходить в два рази. Наприклад, ми вже останнє, що почали виробляти в Україні, це повністю фільтра двигуна, салона, кондиціонера, навіть вже стекла кабіни повністю освоєні і виробляються тут в Україні. Якщо виникають якісь проблеми, ми забезпечуємо сервіс, але у нас сервісник безробітний. Дуже мало викликів, коли треба виїжджати, устраняти якусь сложну несправність.